Залаштунки стали такими популярними, що навіть наймодніший тренд цього і наступного року Евро дві тисячі дванадцять теж потрапив у цю феноменальну рубрику. Друзі Евро – це сила. Музикант Фоззі та телеведучий Саша Педан довели це, презентувавши народові новий дизайн уніформи для волонтерів чемпіонату Європи дванадцятого року.
Ну, в принципі.
Виявилося, що кольорова гамма екіпірування хлопців і дівчат, котрі працюватимуть на стадіонах України та Польщі, цілковито збігається з формою футбольної команди «Дніпро» з Дніпропетровська. Дніпро грає кепсько, проте позитивна міць друзів Евро нині настільки потужна, що тепер грати погано вони більше не зможуть.
Так, е, схожа форма Дніпра, може, це компенсація їм за те, що євро в Дніпрі не буде.
Друг Евро номер сімнадцять Сергій Притула на цьому тижні завітав в одну з київських шкіл і там посеред презентації Евро влаштував сучасний урок англійської мови для дітлахів. Сказати більше – майстер-клас, як поводитись, коли зустрінеш на вулиці іноземця. Не те, що діти, а й шановні товариші батьки перейнялися втлумачуваннями Притули, так все стало чітко і зрозуміло.
Я підходжу і кажу: "Who is on duty today?" Що ви маєте сказати? Директор, не підказуйте, двойка. Підходить якийсь японець, заблудився. Він не знав, що евро. Приїхав вишиванки десь і каже: "Excuse me, where is Gorkogo Street?" Що ви маєте йому сказати? Ви маєте йому сказати: five euro and I can show you. А якщо він з Британії? five pounds, правильно.